Hello всім, на зв'язку Fren4ie. Сьогодні продовжуємо е, нашу, так сказати, подорож по легким танкам десятого рівня, і на черзі у нас A M X тринадцять сто п'ять, французький Л Т десятого рівня. Даний Л Т в грі вже давно і небагато пам'ятають, коли його вводили, то тоді, коли його вводили, е, він планувався як така типу заміна батчату, така фігуральна. Всі дивилися на характеристики, на зовнішній вигляд, теж заднє розположення башні, е, барабан, е, хороше маскування, плюс до того, що в нього маскування і на ходу, і в нерухомому стані однакове, як він Л Т, то всі думали, що він буде такою повноцінною заміною батчату, і батчат уже буде не актуальний. Принаймні так виглядало на бумазі, на практиці вийшло ж зовсім по-іншому. Заміною повноцінної батчату він так і не став. Ну, а що вийшло в кінцевому результаті, давайте зараз будемо розбиратися. Почнемо з характеристик. І так, у нас тут барабан на три снаряди з альфою триста дев'яносто, пробиттям двісті тридцять чотири на звичайних снарядах, двадцять три і сім ка де повного, е, барабана і дві і сім між пострілами. Кути вертикальної наводки мінус вісім плюс дванадцять, час зведення дві секунди, розкид нуль тридцять сім і Д П М виходить в районі дві тисячі чотириста. Підсумовуючи по пушці, можна сказати, що, ну, в принципі, звичайний агрегат, е, нічим таким, ніяких, е, сверхъестественних там характеристик немає, от, але, в принципі, ну, адекватно. Тобто чудес не робить, але і, в принципі, не повне фуфло. Нормальна така пушечка. Ідемо далі. Живучість. У нас тисяча чотириста хп. Е, в принципі, в общем і цілому, е, більш нема про що говорити. Ми повний картон, е, ми навіть фугаси приймаємо спокійно. По рухливості у нас тут стандартний набір Л Т, тридцять сім конячок на тонну, шістдесят вісім вперед, двадцять два назад. Дуже подвіжний маневрений Л Т, який, в принципі, може бути, е, всюди і всюди встигати. Проте я, звісно, не сказав би, що на ньому потрібно грати так, як на Л Т. Це, скоріш всього, що такий, е, полегшений С Т. Тобто нам ця, м, рухливість треба буде для того, щоб, е, неочікувано вриватися у ворога десь там з корми або з борту, швидко видавати барабан і тікати. Ідемо далі. Скритість і огляд. Е, по скритості у нас майже тридцять чотири відсотки маскування, досить непоганий, е, скажімо так, показник. Е, в принципі, хватає, щоб і світити, і, в принципі, стріляти, і не світитися, якщо там на середніх дистанціях плюс-мінус. Огляд чотириста сімдесят дев'ять, топовий огляд, як для Л Т чудовий показник. По обладнанню в перший слот я поставив вентилятор, в другий стабілізатор і в третій відткнув оптику. В принципі, дуже оптимальний розклад, щоб і посвітити, і постріляти. По екіпажу у нас тут все стандартно, як для Л Т, це бойове братство, ремонт, маскування, обов'язково пожежогасіння, два навика на огляд, плюс навики на стабілізацію обов'язково, е, пожежогасіння, повторюсь, обов'язково теж, і треба обов'язково ще боєукладку безконтактну і інтуїцію. Ну, плюс-мінус з танком розібралися, з екіпажем і обладнанням теж, ідемо дивитися бій.
І так, ми на жемчужній річці в однорівневому бою з десятками по дві арти. В принципі, окей розклад, можна і напулять, і насвітить, можна багато чого зробити. Е, даний танк, в принципі, я не знаю, як правильно на ньому грати, тобто, в принципі, ви можете його використовувати і як ес те, і як ел те. На мою думку, було б правильніше десь між, між, якби, між ними стати, тобто і підробляти як і ес те, і як і ел те. В принципі, він для ситуації з ес те дуже гарно може викрутитись в плані рухливості, може швидко втікти, може швидко змінити свою локацію, можна десь неочікувано для ворога вийти, можна швидко напулять і уїхати. Тобто барабан є, вогнева міць є, все ок. Засвічуємо хорі, даємо по ньому, не даємо, ні ще не даємо. Не, поки він не цей не пробивається, так, оп, один не попали, другий дали, він не попадає по нам, ес те ер ве по нам лупить, і тісак, ми два видаємо, плюс чотириста насвітили, супер. Можна, як то кажуть, і передихнути. Заодно дивимось на міні-карту. Бачимо, що на флангу тяжів там просто м'ясорубка, центр зайняв наш євер, і в нас тут, в принципі, прикриття немає. Є прикриття, якщо б ми от їхали б трошки назад, тоді було б прикриття. Так, Вазік спускається десь там, до нас спускається, так, тут тісак щось, Ямакасі. Дивимось, що буде, що буде відбуватися. Так, тісак помиляється, даємо йому один, другий не встигаємо. Все-таки два і сім ка де, а не навіть не два і п'ять, два і сім. Дивимось, так, тісак знов дає нам, ми йому по ньому не попадаємо. Так, прибережемо один снаряд. Може тісак вилізе, так, не вилазить ніхто. ес те ер ве, бачимо, закатується. І можна уйти на ка де. Хорошо. Дивимось, що відбуло, буде відбуватися далі. один п'ять ми вже програємо. Е, ну, ситуація таке собі, звісно. два чи три п'ять. Так, вривається тут тісак. Ми, в принципі, в сейві. Нас е, оберігає об'єкт два шість вісім і ес те ер ве. Ми тут можемо собі навіть трошки дозволити розслабитися. Так, тісак вилазить на нас, ми даємо йому. І ес те ер ве тут не дає нам розслабитись в плані, вона за нами дуже слідкує. Так, не даємо їй по собі вистрілити, так вона один вистріл дає. Ми мансуємо, даємо каток, супер, вона чиниться, але ми все ж таки, як то кажуть, швидші в цьому плані. Ми даємо ще раз каток і тікаємо. Ховаємося за камішком, провірена схема. Арта на нас не дивиться, що дуже приємно.
Так, С Т Р В тікає, хорошо. Можемо, можемо, можемо трошки за нею погнатися навіть, поки вона не встигне в свій режим війти, е, покружити її. Так, вона війшла в режим дуже швидко. Ми поскальзуємося на, е, на кочці, е, видаємо один, не попадаємо. Так, видаємо другий, не попадаємо. І третій, вона, получається, на її проекція дуже хорошим до нас кутом була. Ми її пробили, забрали. Хорошо. Ось тут ми показали себе в ролі С Т. Досить непогано навіть. Так, дивимось на міні-карту, в нас база горить. Надо вертатися на базу. С Т Р В забирає Лео. Хорошо. Тут головне сильно не упаруватись, тому що треба розуміти, що ми все-таки Л Т, ми такі не до С Т. І плюс треба користуватись тим, що в нас є дві П Т САУ, які ми можемо вигідно дуже для себе розміняти. Так, дивимось. п'ятдесят Б один проїхав, потім є п'ятий їде. Даємо один. Другий не встигає закадешитись. Ми відразу нажимаємо цифру два для того, щоб наступний, наступний барабан був кумулятивний, оскільки у нас залишиться після відстрілу лише один, один снаряд підкаліберний. Так, ждемо, поки тяжик повернеться до нас хорошим кутом. Я забираємо, хорошо. І скинули барабан. п'ятдесят Б уже сюди вривається, що один, що другий, вони у взводі. Так, арта вже кидає по нам. Так, і їдемо далі. Кадешимося, дивимось, Єбер там вривається на їхню базу, можливо, навіть забере їхню арту, що нам буде дуже корисно. Бачимо тут п'ятдесят Б. І будемо пробувати по ньому тако видавати на реакції. Даємо один, залітає, повезло. Так, він по нам дає, даємо другий. Причому залітає без наводчика. І зараз попробуємо дати третій. Даємо третій, супер. Хорошо, два шість вісім забирає. Чудово, арта дає нам стан. В принципі, досить непогана ситуація. Можна пробувати звідси вирулювати. Замічаємо, що Єбра забрала арта. Не арта, а С Т Р В. Так, значить С Т Р В вернулася. Так, є чотири тут фіксуємо. Е, так, не видно його. Ми поки на К Д, ми нічого не можемо зробити. Так, тут щось є п'ятий замешкався. Не попадаємо перший. Другий залітає в Н Л Д. І третій не попадаємо, там в лючок могло би й залетіти, звісно, але не, не фартануло, не повезло. Кадешим ще снарядик.
Так, поки Е п'ять там займається СТРВшкою, ми поки кадешимося. У нас є час подумати, як правильно організувати нашу атаку. Е, дивимось, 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 дивимось. Так, е, цей розбирає. Ми поки нічого не можемо нічим допомогти. От ми откадешились. Перший уходить, не пробиваємо, другий пробиваємо і третій, третій не, не даємо. Так, дивимось, п'ятдесят Б вривається. Даємо один по п'ятдесят Б і думаємо, що стерва може забере його, але він таранить СТРВ і все. На цьому все. Е, так, два шість вісім, два шість вісім, два шість вісім страдає від арти, а ми все ще в КД. Е, СТРВ забирає, забирає два шість вісім. Так, ми кадешимося. СТРВ, дивимося СТРВ, вона іщезає, даємо і проходить, проходить пробиття. Так, дивимось, дивимось, дивимось. Ми засвічуємося, незрозуміло як від кого. Арта присилає один, ми відразу чинимо стан. Нам треба тут бути повній концентрації. Бачимо п'ятдесят Б, засвічуємо п'ятдесят Б, і зараз буде кіберспортивний фокус. На реакції виходимо, хлоп. І зверху прилітає чемодан от арти, від якого ми угодимо в ангар. А міг би бути Колобанов на секундочку. У підсумку получився такий СТшний бій, п'ять фражиків зробили, п'ять триста дали, тисячу триста світанули. В принципі, якось отак він і грається. Вам дякую за перегляд, підписуємось, ставимо лайки. На зв'язку був Fren4ie, до зустрічі!